В Японії 1 січня за кілька годин зафіксовано 30 землетрусів, орієнтовно магнітудою 7,6 бала за шкалою Ріхтера. Підземні поштовхи зареєстровано на півночі центральної частини Японії. Японське метеорологічне агентство сповістило про загрозу серйозного цунамі вздовж західних прибережних районів. Згідно з даними агентства, цунамі може досягати висоти до 5 метрів. Це вперше з 2011 року, коли відбулася аварія на атомній станції Фукусима. Землетрус, що стався на Новий рік, відчули також у столиці країни Токіо та по всьому найбільш урбанізованому регіону країни на острові Хонсю. Влада оцінює масштаби збитків. Жителям країни потрібно бути готовими до нових поштовхів. Понад 36 000 домогосподарств були знеструмлені, у деяких регіонах зафіксовані збої в роботі мобільного зв'язку та інтернету. Також призупинялось курсування швидкісної залізниці та авіарейси.